У зеленому куточку, біля парку на горбочку, старовинній місті Лева, є прекрасна знань оселя. Школо, ти рідна моя, о Софіє, на мудрість подай, Україно, майбутнє твоє в ній зростає, радіє земля. І щодня тебе чекають нові сторінки книжок, вчителі допомагають нам засвоїти урок. Школо, ти рідна моя, о Софіє, на мудрість подай, Україно, майбутнє твоє в ній зростає, радіє земля. Калинову рідну мову, рідні звичаї пісні, нас навчають в рідній школі, як розумним стать в житті. Школо, ти рідна моя, о Софіє, на мудрість подай, Україно, майбутнє твоє в ній зростає, радіє земля.
Ну а найменших дошкільняток ми дуже вже шануємо. Маленьких хлопчиків, дівчаток ми любимо і цінуємо, бо у садочку їх також до грамоти привчають. І залюбки вони до нас у класи заглядають. Вже хочуть підрости скоріш, за парти з нами сісти. Напевне, школа їм миліш, не хочуть кашки їсти.
Diggy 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 dong diggy dong.
Ну а найменших дошкільняток ми дуже вже шануємо. Маленьких хлопчиків, дівчаток ми любимо і цінуємо, бо у садочку їх також до грамоти привчають. І залюбки вони до нас у класи заглядають. Вже хочуть підрости скоріш, за парти з нами сісти. Напевне, школа їм миліш, не хочуть кашки їсти.
Diggy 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 dong diggy dong.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів що знайти. А як кажуть мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвітала квіточка оця, заплету її віночок, буде до лиця. Одягнула вишиванки вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси свічок чарівних, моя вишита сорочка біла наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Сонечко чекається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Любим вчителів своїх, вони у нас чудові, і рахувати вчать, писати, і різні знають мови. Шануєм край свій український, просторами мандруєм, іспанську мову залюбки ще змалку студіюєм. Із наших уст вона звучить щодня і щогодини, і пісня радісно звучить для кожної людини.
Buenos días, buenas tardes. Buenas tardes, buenas noches. Buenos días para todos, buenos días para mí. Hoy me siento muy alegre, hoy me siento muy feliz. Buenos días para todos, buenos días para mí. La canción de los saludos atendidos por aquí. Buenos días, buenos días, de mañana les daré. Buenas tardes, buenas tardes, cuando esté sirviendo el té. Buenas noches, buenas noches, porque es hora de dormir. Buenas noches para todos, buenas noches para mí. El camino a mi colegio es camino singular, porque yo saludo a todos los que ven a mi pasar. La portera de mi casa, buenos días me dirá, con sonrisa muy sincera, mientras limpia el portal. Buenos días para todos, buenos días para mí. Hoy me siento muy alegre, hoy me siento muy feliz. Buenos días para todos, buenos días para mí. La canción de los saludos atendidos por aquí. Buenos días, buenos días, de mañana les daré. Buenas tardes, buenas tardes, cuando estén sirviendo el té. Buenas noches, buenas noches, porque es hora de dormir. Buenas noches para todos, buenas noches para mí. Panaderos, patroneros, al herrero y al marqués, hasta la vecina, como siempre encontraré. Don Francisco, Sor María y el viejito Don Manuel me darán los buenos días, yo también se los daré. Buenos Días para todos, buenos días para mí. Hoy me siento muy alegre, hoy me siento muy feliz. Buenos días para todos, buenos días para mí. La canción de los saludos aprendidos por aquí. Buenos días, buenos días, de mañana les daré. Buenas tardes, buenas tardes, cuando es siguiente. Buenas noches, buenas noches, hoy es hora de dormir. Buenas noches para todos, buenas noches para mí.
Іспанії ми як свої, бо все про неї знаєм, коли які в них звичаї, в музеї завітаєм, найкращі вулички міста, і пам'ятки мистецтва, і кожна страва тут своя, і Сервантес зветься. Tengo una muñeca vestida de azul, con zapatos blancos y velo de tul. La saqué de su lata, se me resfrió. La tengo en la cama con mucho calor. Esta mañanita me dijo el doctor que le dé jarabe con un tenedor. Estos son los besos que te voy a dar para que mejores y puedas pasear. 2 y 2 son 4, 4 y 2 son 6, 6 y 2 son 8 y 8, 16. Кориду полюбляють всі, і битву помідорів, і виноград на Новий рік, і всіх тореадорів.
Suavemente, bésame, quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, suavemente, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Bésame, bésame, bésame otra vez. Quiero sentir tus labios besándome otra vez. Besa, besa, bésame un poquito. Besa, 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 bésame otro ratito.
Pequeña, échate pa' acá. Dame dos. Cuando tú me besas, me siento en el aire. Por eso cuando te veo, comienzo a besarte. Y si te despegas, yo me despierto de ese rico sueño que me dan tus besos. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, ese coro, bésame, la cosa. Quiero sentir tus labios besándome otra vez. Bésame, bésame, bésame otra vez. Que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Besa, besa, bésame un poquito. Besa, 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 bésame otro ratito. Bésame suavecito, sin prisa y con calma. Dame un beso bien profundo que me huele al alma. Dame un beso más que en mi boca cabe. Dame un beso despacito, dame un beso suave. Suavemente, bésame. Quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, ese coro, bésame, la cosa. Quiero sentir tus labios besándome otra vez. Bésame otra vez. Quiero sentir tus labios besándome otra vez. Besa, besa, bésame un poquito. Besa, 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 bésame otro ratito.
Entre flores con tranquilas alegrías, nació en España, la tierra del amor.
Solo Dios pudiera ser tanta belleza. Es imposible que me los dos. Y todo el mundo sabe que es verdad. Y lloro cuando tiene que marchar. Por eso siempre escuchará que viva España y siempre la recordará. Que viva España, la gente canta con ardor. Que viva España, la vida tiene otro sabor. España es la mejor. En las tardes soleadas de corrida, la gente aclama a diestra con fervor. Él saluda pasando su cuadrilla, con esa gracia de algo español. Y aplauso con sus soles y brillar. Y empieza nuestra fiesta nacional. Por eso siempre escuchará que viva España y siempre la recordará. Que viva España, la gente canta con ardor. Que viva España, la vida tiene otro sabor. España es la mejor, por eso siempre escuchará que viva España y siempre la recordará. Que viva España, la gente canta con ardor. Que viva España, la vida tiene otro sabor. España es la mejor.
А на дозвіллі часто ми гартуємо здоров'я. Хтось в шахи грає з друзями, а хтось в спортзалі гоїть. Пишаємось, що у нас басейн з'явився власний. І плавати тут просто клас, і настрій у нас всіх класний.
Ну А якщо комусь щастить і слух, і голос мати, то й на гурток мерщій спішить, Барвінок його звати. Вже тут співають досхочу, фольклор рідний вивчають, і рідні звичаї щораз тут просто оживають.
Жайворонки, прилітайте, студену зиму забирайте, сороки весну принесіть, у вирій зиму заберіть.
Пташок викликаю з теплого краю, летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки, пасли корівоньки.
У конкурсах всіх радо ми беремо участь часто і робимо
Власні вироби дивуємо самі.
Займаєм призові місця за власне рукоділля, бо в нас єдина є мета – прогнати лінь, безділля.
Гуртом командою також приносим перемогу. Бо ми, Софіївці малі, назад нема дороги.
Команду щебетушки звем, що звичаї вивчає. Відбір проходить без проблем, все про народ свій знає.
Нас зовуть щебетушки, нас зовуть ластів'ята, а ми просто веселі і співучі дівчатка. Ми ж майбутнє ваше, радість і надія, поки що вчимося, ростемо і мрієм, хай пісні так ллються із нашого серця, як водичка срібна з чистого джерельця. Ми співаєм, щедруєм і виводим гаївки, але ми, як зернятка, проростаємо тільки. Ми ж майбутнє ваше, радість і надія, поки що вчимося, ростемо і мрієм, хай пісні так ллються із нашого серця, як водичка срібна з чистого джерельця. З цих зерняток, можливо, у щасливі години зірочки засіяють на весь світ з України. Ми ж майбутнє ваше, радість і надія, поки що вчимося, ростемо і мрієм, хай пісні так ллються із нашого серця, Як водичка срібна з чистого джерельця. Ми ж майбутнє ваше, радість і надія, поки що вчимося, ростемо і мрієм, хай пісні так ллються із нашого серця, як водичка срібна з чистого джерельця. Слухай, слухай радісну новину, вся земля радіє днес. Нині сталося велике диво, з мертвих наш Христос воскрес. Нині сталося велике диво, з мертвих наш Христос воскрес. Лише тільки стало розсвітати, вже Марія до гробу прийшла, але тіла Господа Ісуса вона в ньому не знайшла. Але тіла Господа Ісуса вона в ньому не знайшла. Гірко стала плакати Марія, там у Йосипа в саду. В серці тільки дума мрія, де ж Ісуса я знайду. В серці тільки дума мрія, де ж Ісуса я знайду. Тут з'явився ангел із неба і сказав такі слова: чи живий між мертвими буває, він воскрес, йому хвала. Чи живий між мертвими буває, він воскрес, йому хвала.
Дякуємо щиро вам за вашу увагу. Хай вам добре буде в нас, шлем свою повагу. Хай вам радість і тепло душі зігрівають.
А вогні людських сердець вас не оминає.
А на згадку про нас всіх прийміть подарунки. Повні кошики добра, усмішки, цілунки. Хай дитячий щирий сміх вас не покидає. І здоров'я повен мір дітвора бажає.
Дорогі діти, сьогодні до нас у гості прийшли дуже гарні мої друзі, колеги з всієї України, наші директори, які працюють також у таких школах, як наша, вчать дітей. Сьогодні всі діти нашої школи хотіли вас зустріти. Всі абсолютно. Що хто вміли, які таланти, частину своїх талантів вони показали. Я вам дуже дякую, що ви так гарно зустрічали наших гостей. Дякую вчителям і дякую дітям.
І, напевно, ми також складемо велику подяку від імені всієї команди, яка сьогодні тут є. І скажемо вам, що ви є молодці, що ви є дійсно надія і опора наша, що ви є майбутнє нашої України, і що ви так гарно вчитеся, танцюєте, що ви так гарно вмієте прославляти Бога. Нехай вам Бог у всьому допомагає, а вам надає сили і наснаги на довгі роки.
Дякую. Тепер нас чекають учні старшої школи. Не дочекаються вже. Дуже дякую заступнику, вчителям, красивим молодим.